Осіння добірка з королем сезону гарбузом. У цьому відео ви знайдете смачні та прості рецепти, як солоні, так і солодкі страви з доступних інгредієнтів. Гарбуз не тільки надає яскравого кольору і ніжного смаку, але й є справжнім осіннім суперфудом, багатим на вітаміни і клітковину. Настав час надихнутися ароматами осені і приготувати щось особливе. Почнемо з гарбузової намазки. Для початку запікаємо гарбуз у духовці приблизно 30 хвилин при температурі 180 градусів до м'якості гарбуза. Потім гарбуз поміщаємо в чашу блендера, до нього додаємо плавлені сирки, м'яке вершкове масло, сіль та спеції. Подрібнюємо все в однорідну масу і видавлюємо сюди кілька зубчиків часнику. Перемішуємо, перекладаємо в контейнер і відправляємо в холодильник хоча б на годину. Намазка стабілізується і буде готова до подачі. Ця яскрава ароматна та поживна намазка з гарбуза – відмінний варіант для сніданку або легкого перекусу. Готується просто з доступних інгредієнтів, чудово поєднується з тостами, хлібцями чи овочами, багата на вітаміни, клітковину і при цьому низькокалорійна. Цей мармуровий гарбузовий шоколадний кекс виходить таким м'яким і ароматним, що відірватися просто неможливо. До теплого кефіру додаємо соду, перемішуємо і поки що відставляємо в сторону. До яєць додаємо дрібку солі, ванільний цукор та цукор і збиваємо до пишності. Додаємо розтоплене вершкове масло, кефір з содою, густе гарбузове пюре. Все добре перемішуємо. Потім додаємо сік апельсина, всипаємо борошно в два прийоми і перемішуємо до однорідності. Тісто ділимо на дві частини. В одну частину додаємо борошно та цедру апельсина і перемішуємо. А в другу частину тіста додаємо какао та шоколадні краплі та добре перемішуємо.
У мене форма 9 на 28 см. Перевертаю її вверх дном, накладаю прямокутний шматочок пергаменту і роблю надрізи по чотирьом сторонам, як показано на відео. Потім цей пергамент легко поміщається у прямокутну форму. Гарбузове та шоколадне тісто викладаємо в хаотичному порядку, чергуючи між собою, і випікаємо при температурі 180 градусів 45-50 хвилин до сухої шпажки. Готовий пиріг остужаємо, витягаємо з форми і посипаємо цукровою пудрою або поливаємо будь-якою глазур'ю. Можна шоколадною, можна цукровою з додаванням апельсинового соку. Якщо ви жодного разу ще не готували такий кекс, обов'язково спробуйте його приготувати, адже він не тільки гарний з мармуровим малюнком, але й дуже смачний з нотками гарбуза, апельсина та шоколаду. Ці оладки готуються за пару хвилин, а виходять м'які, ароматні та природно солодкі за рахунок самого гарбуза та яблук. До теплого кефіру додаємо соду, яйця, вівсянку швидкого приготування і даємо постояти цій масі 10-15 хвилин, поки вівсянка набухне. Тим часом натираємо гарбуз та яблуко на великій терці та відправляємо їх у тісто. Додаємо ванільний цукор для аромату, перемішуємо, і якщо ви хочете отримати зовсім корисні оладки, то на цьому етапі їх можна вже обсмажувати на сковороді, вони будуть особливо ніжними. Я додам в тісто кілька ложок борошна, перемішуємо і обсмажуємо на краплі олії з двох сторін на повільному вогні до готовності. Ці оладки – втілення домашнього затишку. Яблуко та гарбуз дарують їм природний солодкий смак та м'який аромат. Подавайте їх із медом чи джемом і насолоджуйтесь.
Я обожнюю додавати гарбузове пюре в дріжджове тісто. Воно робить його таким ніжним, м'яким і надає гарного сонячно-помаранчевого відтінку. Приготуйте гарбуз будь-яким зручним для вас способом, або в духовці, або на пару, або відваріть у воді, потім подрібніть в пюре. До теплого кефіру додаємо яйце, цукор, гарбузове пюре, сухі дріжджі. Перемішуємо вінчиком. Потім додаємо дрібку солі, розтоплене вершкове масло і частинами всипаємо борошно. Борошна може знадобитися трохи більше або менше, все залежатиме від вологості гарбузового пюре та від розміру яйця. Замішуйте м'яке, не туге тісто не менше 15 хвилин. Потім тісто відправляємо в змащену олією миску, накриваємо і відправляємо в тепле місце приблизно на годину, поки тісто не підніметься вдвічі. Тісто обминаємо, беремо шматочок тіста приблизно 120-150 грам і далі при формуванні косичок будемо користуватися борошном, а не олією, щоб уникнути зайвого ковзання. Розкочуємо шматочок тіста, скручуємо його в рулетик, защіпуємо краї, потім розтягуємо його в довгий джгут і формуємо косичку, як показано на відео. Ось так швидко і просто виходить гарна косичка. Якщо ви любите користуватися олією при формуванні булочок і на цьому етапі тісто ковзатиме через олію, сформувати акуратну косичку буде непросто. Щоб виріб вийшов красивим і тримав форму, злегка присипайте борошном робочу поверхню і саме тісто. Так воно стане слухняним і легко піддасться ліпленню.
Накриваємо булочки і ставимо на вистоювання на 20 хвилин. Потім змащуємо їх яйцем з молоком і випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці за температури 180 градусів 20 хвилин. Булочки виходять ароматні, повітряні та просто тануть у роті. Сподіваюся, ці ідеї надихнули вас. Друзі, нагадую, весь список інгредієнтів ви знайдете в описі під цим відео. Та до зустрічі в нових смачних відео!